Десь там присмаком.
Олександр разом із дружиною та донькою виїхали із Херсону 11 квітня. Оскільки власного авто у родини немає, шукали різні варіанти.
Там є люди, які пропонують свої послуги. Але послуги спочатку ми подзвонили, коштують 10 тисяч гривень, через декілька днів 20 тисяч гривень. Тобто це не варіант. Ну, в принципі, у нас не було таких грошей.
Тому почали шукати крізь групи в Telegram. За кілька днів там знайшли вільну автівку.
Є інформація, що переглядали телефони. Так, чи немає у тебе українських груп? Так, це дуже серйозно. Ну, не те, що ти просто виїжджаєш і нічого не. А навіть інколи чоловіків роздягали по пояс, щоб дивилися, чи немає наколок українських ЗСУ, чи не так, в АТО не був, в ООС не був, чи не там служив і так далі. Нас майже пропустили без цього всього. Нас два рази подивилися паспорти, просто подивилися паспорти і два рази попросили водія відкрити багажник. І все.
Олександр пригадує, на виїзді з Херсону черга з машин протяжністю 3-5 кілометрів. Дорогою чути вибухи. На узбіччі видно окопи.
З виїзду один з найбільших емоційних моментів – це коли ти під'їжджаєш до українського блокпоста першого на підконтрольній Україні території. Це таке відчуття, коли ти вже вільний, вільний від цієї окупації. І ті, хто виїхав, мене зрозуміють. Це, ну, якщо там на блокпостах дуже часто я чув, що орки, росіяни, вони вимагають їжу. А тут, я знаю, є ситуації, історії, коли наші військові дають цукерки і яблука.
Нині Олександр в Івано-Франківську. Тут він працює баристою в одному із місцевих кафе. Цією ж справою займався і в мирному житті, ще у Херсоні. Каже, знайти роботу за його спеціальністю на Прикарпатті не було проблемою. Журналістам Суспільного чоловік розповідає про свою мрію.
Дивлячись вперед, в мене є бажання і вже великий досвід в цьому, я б хотів би відкривати свою кав'ярню. Кав'ярня повинна дарувати радість, особливо в цей період, да, нашої боротьби за волю, за свободу.